В тисяча дев'ятсот сорок другому році, будучи в антинацистському підпіллі, майбутній міністр закордонних справ і прем'єр Франції Роберт Шуман ставив питання, як французам і німцям жити після війни? У нас є війна. У нас обіцянки миру висять на волоску. У нас нема певності, що ці митарства кінчаються. Але серед нас є ті, Бог їх дає, які думають про дальше майбутнє, про примирення, про злагоду цілої України, про те, що нам жити разом і жити в мирі. Для примирення потрібен глибокий іспит совісті. Для примирення потрібна Божа благодать. Бо властиво після травми мир – це чудо, це нове життя. А лише Бог дає життя. У цей час Великого посту відкриймо свої думки і свої серця на великого Бога, який дає життя, який дає силу перевірити совість, який дає прощення, силу прощати, силу миритися, мати мир в серці, в родині і в країні.